Всім привіт! Огляд бюджетного смартфону Tecno POP 7 BF6, модель цього смартфону, 2 ГБ оперативної пам'яті і 64 ГБ вбудованої пам'яті в синьому кольорі. Вартість смартфону 3800 гривень, тобто приблизно 100 доларів. Тобто такий досить бюджетний смартфончик. Давайте дивитися, що з ним буде йти в комплекті. Отак він виглядає, відверто непогано він виглядає для бюджетного смартфону. Так, от такий в стилі iPhone. Блок камери такий великий. Прямокутна форма смартфону. Добре, давайте дивитися далі. Транспортувальна плівка, 6,6 дюйма дисплей, HD плюс розширення, тут IPS дисплей, 5000 мАч батарейка, подвійна камера. Ну, сама звичайна, вона така простенька. Ну, чогось не такого надзвичайного ми не чекаємо, звичайно, від смартфону за 100 доларів. От. Перший плюс, який би я помітив, що це в нього, ну, непоганий вигляд, тобто добре виглядає смартфон для такої ціни. В комплектації буде захисна задня накладка, адаптер для зарядки самий звичайний і мікро USB кабель. Ну, непогана комплектація для бюджетки. Краще, ніж у Samsung, наприклад, де буде йти тільки кабель навіть у дорогих Samsung. Так, добре, давайте розблокуємо смартфончик. Ну, по зовнішньому вигляду тут все звичайно. Знизу динамік порт, навушники, кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності. Екран IPS досить непоганий, до речі, для цієї ціни. Нормальна батарейка для цієї ціни 5000 мАч. По Android у нас тут 12-й Android і HiOS версія 11. Так, добре. 64 ГБ вбудованої пам'яті теж такий от плюс, тому що рідко буває в цій ціні, якщо взагалі буває, от навіть не згадаю, зазвичай 2.32 пам'ять, тут 64 ГБ вбудованої. По Antutu небагато, набираємо 100 тисяч всього. Тут самий-самий простенький процесор SK9863 від Unisoc і самий-самий простенький відеоприскорювач, тобто саме, ну, майже саме дешеве залізо, самий дешевий процесор з восьмиядерних, і з цим процесором завжди йде цей відеоприскорювач. Тобто і такий невеликий результат в 100 тисяч. Не найгірший, але в принципі в цій ціні, да, очікувати чогось більшого теж не варто. Ну, GTA San Andreas, наприклад, працює на середніх налаштуваннях, не тормозить.
Тобто, в цілому для своєї ціни смартфон, ну, непоганий. Він нормально виконує функції смартфону. Так, закриваємо, дивимось камеру. Камера у нас відео, якийсь красивий режим, портрет, панорама. Тобто небагато режимів, ну, автофокус, така мінімальна функціональність виконана в цій камері. Добре. Покажу вам зараз приклади знімків. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.